Ну що ж, ми в Осаці, якраз ось біля цього краба славнозвісного. Тут ресторан, який готує ось такі, не знаю, пончики, булочки. Я так розумію, що тут буде крабове м'ясо. Побачимо. Я взагалі дуже скептично відношуся до того, щоб їсти на вулиці, але хочу вже спробувати також бути з усіма на одній хвилі. Тоді розкажу, на що схоже. Так, ну що, пробуємо. Це, по суті, пончик з рибою. І риба схожа на сільді. Ну, в принципі, Японія також дуже багато морська промисловість. Тому нам, норвежцям, в принципі, дуже імпонує, тому що в нас також дуже багато продуктів рибних. Дуже цікавий смак. Да, рибка. Навіть така якась, як паштетик. Yeah? Тому рекомендую, в принципі, хто любить рибні продукти, такий собі пончик з рибою.
Sjø bilde foran her.